Поки справжні чоловіки захищають нашу країну, влада робить собі пенсії під $3000 та влаштовують мобілізацію для 17-річних юнаків. Давайте подивимось.
За запитом нардепа Гетманцева пенсійний фонд розкрив суми найбільших спецпенсій в Україні. Серед нардепів вони становлять від 23 тисяч гривень і аж до 245 тисяч гривень на місяць. Серед прокурорів цифри вже інші – від 119 до 219 тисяч гривень на місяць. І абсолютними рекордсменами є судді. Розмір найвищих серед них виплат від 320 до 390 тисяч гривень на місяць. Водночас з цим, за даними пенсійного фонду, понад 62% українців отримують пенсію меншу за 5 тисяч гривень на місяць. До слова, вже неодноразово у Раді пропонували скасувати спецпенсії, але до реалізації так і не дійшло.
Чоловіки, запам'ятайте це слово, які не стали на облік у 17 років, автоматично отримуватимуть статус призовника у 18 років. Рішення Кабміну. Судово-юридична газета. Чоловіки, 17 років. У вас взагалі це якось коннектиться? Ну, є якась сумісність. Я пам'ятаю себе в 17 років, ну я взагалі не розумів не то, що як жити, ні до чого стремитися, я взагалі не розумів, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь, що мені взагалі, хто мені подобається, не подобається. Це, ну, це діти, це не то, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до 20, там щось ближче до 30. І це, можливо, і правильно, бо реально от по власному досвіду і досвіду друзів після 30 якось вже созріває розуміння, як рухатися, що робити і так далі. І в 17 років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язати до того, щоб вони вже ставали військовозобов'язаними. Ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально цей останній дзвоник в цьому році, ну, в 26-му, який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. І ми можемо взагалі дійти до того, що найближчий час ми не побачимо останні і перші дзвоники такими, як ми звикли бачити їх раніше. Це може бути схоже абсолютно на другу історію, саме розумієте, на яку. На жаль.